Всім привіт! Давно не показував своїх коників. Коні пасуть на горі Рокета. На полонині. Це моя кобила. Хто новий, може хтось глядач, що не знає. Це моя кобила Аза. Там я вже на каналі пару відео зняв. Це жеребчик Фокус. Фокус син першерона Фараона. І мої другої кобили. Тої, що там зараз підійду ближче. Син тої кобили і фараона. Йому на даний час, відео трохи з запізненням може вийти, але на даний час, що знімаю, то за тиждень йому буде 3 місяці. Ось така грудничка, такі коліна. Десь відтак заміряю його при можливості пізніше. Ось такий жеребчик. Ця кобила жеребна по Брабансону Вандаму. Вона мала би на кінець серпня мати лоша, але дивлюся, що вім'я починає трошки вже наливати. Але може за те, що практично нічого не робить. Вона собі на випасі такому кожен день, і то від того, що вони пасуть, вже починає наливати просто. А так то ще зашвидко трохи. Фокус перший місяць не давав до себе навіть доступити. А тепер уже трохи не дає відходу. Тікай, фокус. Так, і покажемо ще таку лошечку. Лошечка називається Прррр. Лошечка називається Рада. Це татова лошечка і татова кобила. Кобила трохи мене привітно любить зустріти.
Так, то вона не б'є, не кусає, але за лоше вона така дуже, я так сказав, достойна матка. Вона не дасть допуску до лошити. Так, лошечка Рада. Лошиці за тиждень часу має бути місяць. Це теж донька фараона. Кш, фокус. Це є син фараона. За тиждень 3 місяці. І дочка за тиждень має місяць. Лошичка висока. Вона вродилася дуже темно-чорна, але теперка починає висвітлюватися трохи. О, зараз я кросовки полишаю тут десь. Але може шнурівки я добре зав'язав, що може ще будуть триматися, як буду тікати. Не дає вона близько познімати. А я вже пару разів знімав, що її вже там є на каналі. Кобила має 1,65 м висоти по тілу, нога 23. Кобила довга, робоча, дуже добре йде в нагонах. Їй 7 років на даний час. Вона у нас родилась. Що у нас лошадка у нас є такі трошки білі плями на цім. Вона ціла червона і такі лише маленькі плями на клубі є. Так, і таке потомство. Лошичка досить красива. Має малесеньку таку стрілочку білу і решта все ціла чорна. Але вона родилася дуже темно-чорна. А тепер у нас якась така робиться, то може так відео не буде передавати, але такий відтінок у неї шоколадний. Висвітлюється вона. Чи вона на зиму буде темніша, чи то так від сонця вони так вигорають, а може такий колір такий має.
Фокус родився такий дуже світлий, там є на відео, я його знімав пару раз. А тепер вилінює і бере такий червоний колір. Але ноги чорні, дуже темно-чорні. А до гори, я так розумію, що він буде такий коричнево-світлий. Ось такий колір буде. Але ноги чорні. Так, іду ще покажу ще одну кобилу мою. Кобила вже напаслася так, що вже не хоче і хилитися. День, ніч. Нічого не робить, лише випас. Ноги путаємо, бо так то кобили нікуди не йдуть, але за лошетами, лошета водять. Лошета водять, йдуть наперед і кобили за ними, за ними. Що спутуємо передні ноги так, аби не ходити лишній раз, недалеко не шукати. От такий син проти мами. 3 місяці можете порівняти. Кобилі 12 липня буде 5 років. Ну, у мене вже має друге лоша. Ось такі ноги. Не є аж ситий дуже. Кобила, видно, не має аж дуже молока. Але будову його, розумієте, проти його мами. Кобила невелика. Кобила 1,58 м має по тілу. Кобила не є висока. Але така досить гарна, широченька.
На осінь, не знаю, якщо не буде на коні багато роботи, як всі вже робить аза, що все буде добре, то я думаю, що щось буде продаватися, бо забагато буде, якщо буде там ще щось в жеребиці, то четверо на зиму мені заважко буде лишати. Нема на них кілько роботи, що може щось буде і продавати на осінь. Але поки що не вжеребилася. Поки що не вжеребилася аза. Тікай, фокус. Стань далі, я тебе познімаю. Поки аза не вжеребилася, то нічого не продається. Нагадую, коні знаходяться на горі Рокита. Це між Микуличином і Косівським районом, Івано-Франківська область. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Підписуйтесь, не жалійте, бо так дивлюсь по аналітиці каналу, 88% тих, що переглядають відео, то 88% не підписуються на канал. Просто переглядають. Так що підписуйтесь, не жалійте коментарів, вподобайок. Всім щиро дякую. До побачення. Слава Збройним силам України. Всім миру.